Француз Мішель Азанавічус отримав «Оскара» у номінації «Найкращий режисер».
France's The Artist has won Best Motion Picture at the Oscars in Los Angeles.
Його німа чорно-біла стрічка «Артист» визнана найкращим фільмом року і загалом здобула 5 золотих статуеток.
It's the first silent film to win the award since the inaugural Oscars ceremony in 1929.
Hazanavicius and his first Oscar.
I have an Oscar.
Мені дали Оскара.
The man who shot the film, Michel Hazanavicius, won the award for Best Director.
Я навіть забув свою промову. Зараз я найщасливіший режисер у світі.
Okay.
Дякую вам за все.
I am the happiest director in the world right now.
Дякую академії, дякую вам усім.
Thank you for that. Thank you, the Academy. Thank you, all of you.
The Artist's male lead, Jean Dujardin, picked up the gong for Best Actor.
Жан Дюжардан, який став виконавцем головної ролі, отримав «Оскара» у номінації «Найкращий актор».
Дякую вам, я люблю вашу країну. Якби Джордж Валентайн міг говорити, він би сказав: "О, яка геніальна перемога! Чудово, дякую, я люблю вас".
Ще два «Оскари» стрічка здобула у номінаціях «Найкращий оригінальний саундтрек» та «Найкращий дизайн костюмів».
Dujardin plays George Valentine, a silent movie star who struggles to come to terms with the success of talkies in 1930s Hollywood.
Стилізований під 20-ті роки, фільм розповідає про завершення ери німого кіно. 5 «Оскарів», як і артист, але у технічних номінаціях здобув фільм Мартіна Скорсезе «Володар часу».
Meryl Streep was chosen as Best Actress for her portrayal of former British Prime Minister Margaret Thatcher in The Iron Lady.
Найкращою акторкою визнано Меріл Стріп, яка зіграла роль Маргарет Тетчер у стрічці «Залізна леді». Ця біографічна драма змальовує життя британської жінки-прем'єра, її успіх та кінець політичної кар'єри.
And Canada's Christopher Plummer was named Best Supporting Actor at 82, the oldest ever Oscar winner.
Оскара за виконання найкращої ролі другого плану здобув 82-річний актор Крістофер Пламер.
A Separation won the Oscar for Best Foreign Language Film.
Нагороду в номінації «Найкращий фільм іноземною мовою» отримала стрічка іранського режисера Асгара Фархаді «Розлучення».
Directed by Asghar Farhadi, it's the first Iranian movie to win the honor.